За прогнозом, сьогодні цілий день дощ, прямо цілу добу, можна сказати. Проте зараз сонце, воно виникло буквально годинку назад, а я вирішив, це ж чудова нагода хоч щось катнути. Я не знаю, видно вам чи ні, блискавка почалась. Коротше, реально зараз буде конкретна злива, буду завертати назад. Кров. Блін, бо не хочеться потрапити в зливу, а я так відчуваю, вона там конкретно. Зараз ось я бачу село попереду, Полтавка пойде. То, коротше, розвертайся то в кропик, десь полтинник назад. Треба швидше, бо, чесно кажу, не хочеться втрапити в конкретну зливу і по ній їхати. Вже годинку лупашить дощик, зараз я проїхав 70 кілометрів. Блін, коротше, план мій не дуже вдається. Потрапив я під дощ і от мокрий весь, водичка хлюпотить в кросах. Ну, мокрий, по суті, весь. Блін, на телефон навіть не міг включити якийсь час, в сенсі камеру, не знаю, яка причина. Кілька важливих штук хочу зразу поради якісь такі від себе. Перша річ така, якщо вже потрапили в дощ, то ну, по можливості все-таки ви перечекайте десь, не крутіть по ньому. Я не кажу, що це погано, крутить можна, проте будьте готові, що крім того, що ви будете всі мокрі, блін, це страшно, <laughs> бо я от їду, зараз не так видно, але ще півгодинки назад були такі конкретні блискавки, а потім почав лупашити настільки сильний грім, що я перший раз за життя злякався рухатися у дощ, бо мені весь час здавалося, що велосипед – це ж ідеальна металева мішень для блискавок, ну, коротше, для того, щоб схопити величезний заряд струму. От. А друга річ, про яку треба пам'ятати, що можуть хапати судоми, судороги по-русски. І якщо ви до цього не готові, то вам може бути дуже неприємно, як в плані болю, так і в плані взагалі відчуттів, що капець, помираю. От. Ну, в мене теж хапають судоми, скажу щиро, і то одну, то другу ногу, але я знаю, що з цим робити, тому все окей. Ну і водичка, хоча пити геть не хочеться, бо, блін, дощ крапає скрізь, і він в усіх доступних і немало доступних місцях, пити її треба. Моє завершальне включення, я в кропіку вже достатньо давно, хвилин 40 точно тут вкручую. Проїхав я свою соточку, в принципі, достатньо швиденько, за 3:50 із середньою швидкістю 26 за годину. Міг би і швидше реально, якби останні півгодинки не вкручував обережно. Тут лежачі поліцейські, опа, блін. Ще один. Просто останні півгодини вкручую вже по місту, а тут спішить та по зливі, та по ямах, та по всіх проблемах наших доріг точно не варто. От, кілька фінальних ремарок, може і порад від мене комусь будуть цікаві. Взагалі-то, якщо катаєте в дощик, то вам треба це робити бажано не самому. Тому що всяке в дорозі може трапитися і в технічному плані, і встану, напевно, тут.
Всяке в дорозі може трапитися як в технічному плані, так і в фізичному, ну, коротше, в різних аспектах. І якщо ви катаєтеся з кимось, з напарниками, з якоюсь спільнотою, з групою, то це однозначно як мінімум простіше і безпечніше. У нас в Кропі достатньо велика спільнота велолюбителів. Є і велокроп, є і там де ми, є і байкбенд, і Максимус Байк, а і ще, мабуть, якісь спільноти, я зараз їх не згадаю. Тож вибрати собі компанію до душі абсолютно не проблема. Ну, якщо ви вже більш-менш досвідчений райдер, то вам взагалі це відео, в принципі, не дуже важливо. А друга історія, ось у мене, бачите, окуляри я зняв, тому що дощик поливав, він зараз закінчився, тим не менше поливав достатньо багато, активненько, і дві останні години я весь час їду по дощу. А в мене тут, блін, ну, лінза звичайна, і вона, ну, по-перше, мокра, по-друге, спітнівша. Ніфіга не видно, і реально потрібно більш-менш нормальні окуляри, не брендові якісь там по 300 баксів, а хоча б за 30-40 доларів, або дешевше, якщо знайдете з китайських якісних брендів щось взяти. От, бо це виручає, це дуже сильно виручає, бо без окулярів постійно дощ на обличчя, змішується з потом, тече по ньому, потрапляє в очі, вони печуть, ніфіга не видно, в окулярах не видно, без окулярів не видно. Ну, коротше, біда. А друга історія, яка важлива, це велосвітло. Зараз я знімаю, ну, скільки там, 7 година приблизно, от вечора, але, блін, темно так, наче вже сонце давно сіло. І причина в тому, що, ну, погода, ви ж бачите, по суті, все навколо затягло хмарами, і зараз їх така мінімальна версія, тобто, по суті, це ще світлі хмари порівняно з тим, що було у мене останні пару годин. От, третя порада, ну, тож повторюся, велосвітло, окуляри, це обов'язково має бути з собою. У мене сьогодні з окулярами проблема, велосвітло я взагалі не брав, бо думав, що не буду катати сотку, а менше, ну і думав, що вже давно вернуся додому. Проте, бачите, склалося по-іншому. От, до речі, у мене скоро день народження, тож якщо раптом хтось бачить це відео і вагається, що мені подарувати, то якісь окулярки, чи велосипедні, чи велосвітла, ну, я точно не відмовлюся, буду дуже щасливий. Хоча це, звичайно ж, побажання, я геть не наполягаю. А що ще? Ну і, напевно, варто... Ну, їжа мені не потрібна, тому що 4 години для мене це геть не проблема крутити на запасі, але деяким людям треба їсти і пити, тож, будь ласка, про це турбуйтеся. Насправді, я взагалі не думав це відео записувати, скажу щиро, просто якось я зрозумів, що коли сам почав оце їхати, почався дощ, і я не знав, там, як довго в мене моя мандрівка протриває і докуди, я подумав, що це ж, блін, така цікава нагода написати і реально хороша можливість записати відео для тих, хто не знає, кататися чи ні у дощі, чи це важка, чи це легка, наскільки зручна і решта. От, ну, кататися насправді нормально. Взагалі катайте будь-коли, будь-де, будь-яку тривалість, на будь-якій швидкості, це жодного значення немає. Головне, катайте. Оце, напевне, більш принципово. І, до речі, я перепрошую за якість зйомки. Я зараз знімаю на телефон, який, ну, спітнів камери, там якось протирав, але через дощ, через вологу все одно ніфіга не видно. І тим більше, що я хотів зняти якісь пару коротких сторіс, та і все. А тут уже намалювався цілий, ну, якщо не ролик, то принаймні цілий якийсь такий маленький випуск на цю тему, такі собі велопоради для початківців або просто любителів. Я і сам себе вважаю, до речі, ніякий там ні спортик, ні шосер, і свою соточку цю я проїхав на байки, на МТБ, на гірському велосипеді. А це може кожен, насправді, кожен і кожна. Тут нічого такого особливого немає, просто катайте. Одна лише особливість, що це було в дощ. Тож, коротше, друзі, не буду перебирати ваш час і терпець. Катайтеся, будьмо здоровенькі, крутимо педалі, ну і легких нам всім ніг. Гарного дня, пока, тримаємося.